Нагадаю, що вчора, двадцять шостого червня, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що він проти вступу України в ЄС, оскільки це приведе війну на їхню територію. Він також оголосив результати консультативного референдуму щодо вступу України до ЄС. І всього проголосувало понад два мільйони угорців, як виявилося, дев'яносто п'ять відсотків голосів проти членства для України в ЄС. Своєю чергою, глава Євроради Антоніу Кошта після зустрічі лідерів ЄС у Брюсселі заявив, що Європейський Союз повинен докласти зусиль, аби створити систему оборони, здатну стримувати потенційну агресію. У своїй заяві він наголосив, що у середу на саміті НАТО двадцять три держави-члени Європейського Союзу вирішили збільшити витрати.
Сьогодні ми працювали над тим, як витрачати ефективніше, інвестувати разом, раціональніше, дієвіше, як одна команда, через об'єднання попиту, спільні закупівлі, стандартизацію та спрощення.
Кошта наголосив, що країнам ЄС не потрібні одні й ті самі оборонні спроможності. Натомість, каже, потрібні ефективність і справедливий розподіл тягаря. Бо треба створити спільну європейську систему оборони, яка стримуватиме агресію. Для цього, додає він, ЄС вже втілює перший набір інструментів, серед яких спільні європейські інвестиції в межах інструменту «Сейф», збільшення національних інвестицій через використання захисного механізму пакту стабільності та зростання, та більше приватних інвестицій саме за підтримки Європейського інвестиційного банку. У зв'язку з цим Єврорада попросила Єврокомісію підготувати до саміту ЄС вже у жовтні дорожню карту щодо фінансування, необхідного для реалізації цих амбіцій. До речі, наступний саміт Європейської ради запланований саме на двадцять третє — двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. А поки що Володимир Зеленський подякував європейським партнерам за ту підтримку, яку надають Україні. Далі пряма мова.
Важливі результати засідання Європейської Ради. Дякую партнерам за підтримку. Є справді хороші рішення щодо безпекової підтримки, подальшого тиску на Росію та висока оцінка нашої внутрішньої трансформації. Навіть у час війни ми ухвалюємо та імплементуємо рішення, які наближають нас до вступу в ЄС. Кожен об'єднаний сигнал підтримки України – це сигнал гарантії того, що у Європи є нормальне майбутнє. Зараз усе залежить від нас, від єдності держав, членів ЄС та всіх країн, які щиро прагнуть євроінтеграції. Дякую президенту Європейської ради Антоніу Кошті та президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн за лідерство. Працюємо далі, щоб посилювати одне одного. Разом захищаємо спільні цінності та боремося за мир.
Віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов прибув у Вищий антикорупційний суд, де йому сьогодні мають обрати запобіжний захід. Нагадаю, віце-прем'єра підозрюють у зловживанні службовим становищем і отриманні хабарів. Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до ВАКС із клопотанням про застосування до Чернишова запобіжного заходу у вигляді застави в розмірі сто двадцять мільйонів гривень, а також про відсторонення віце-прем'єр-міністра України від посади. А от Кабінет міністрів ухвалив постанову, згідно з якою незабаром оператори блокуватимуть спам, рекламу і потенційно шахрайські дзвінки та перешкоджатимуть незаконному списанню коштів. Про це повідомили у Мінцифрі.
Більше українцям не набридатимуть фейковими дзвінками про виграш, нав'язливими вигідними пропозиціями чи рекламою, на яку не давали згоди.
Тепер компанії мають укласти договір з оператором та зареєструвати номери, щоб дзвінок не вважався спамом. Якщо спам-виклик усе ж таки стався, то повідомляєте про це свого оператора і номер спамера заблокують. Так Мінцифри хоче захистити українців від фейкових дзвінків і можливої дезінформації. А ще українцям у зоні бойових дій не блокуватимуть сім-карти за несплату, а під час першого поєднання до мережі отримують українці безоплатний пакет, щоб поспілкуватися з рідними. Тим часом посол США в Росії Лін Трейсі залишає Москву. Про це сьогодні, двадцять сьомого червня, повідомляє американське посольство. У заяві йдеться, що діяльність Трейсі відрізняли відкритість, чесність і переконаність у тому, що навіть у скрутні часи осмислений діалог важливий. Як сказала сама посол Трейсі, цитую, «Я пишаюся тим, що представляла свою країну в Москві у такий непростий час». Зазначається, що відставка дипломатки, призначеної дві тисячі двадцять третього року ще адміністрацією колишнього президента США Джо Байдена, відбувається на тлі можливого перезавантаження відносин Росії та Сполучених Штатів. А от хто стане наступним послом США в Росії, поки не оголосили. Та, як зауважує Reuters, термін перебування Трейсі, як і її попередника Джона Саллівана, становив два роки та сім місяців.